Мої хороші, <laughs> знову доброго вечора. Знаєте, дивлюся коментарі і бачу, що відео хайпує. <laughs> Тому що кожного дня пишуть, де взяла гроші і де взяла гроші. <laughs> А я попробувала розказати, що їх не треба брати, їх просто треба розумно з ними розпоряджатися. І їх може вистачати навіть той самий мінімум. І це не означає, де ти маєш жити. А взагалі хочу сказати, нашим українцям ніколи не вгодиш. От, думаю, знімала, допомагала зразу, як почалася війна. Возила і бронежилети, і показувала наших волонтерок, які навіть відпуска тут брали в Туреччині, які давно, багато років живуть в Туреччині. І знаєте, і це перестала знімати. Показувала, як до мене приїздять, у мене є локації, локальні такі ситуації, де я можу допомогти саме пораненим під час обстрілів. І ви знаєте, я дивлюся, що нам ніхто не може вгодити. Ніхто, ні жоден президент нам не вгодить, ні жодна людина. Я слідкую за Притулою, я слідкую за українцями більше, чим ви там, ті, що в Україні. Але багато, багато народу просто сидить у Фейсбуці, просто розводить срачі. Знаєте, а я вам скажу, чому я так впевнено це знімаю? Тому що за мною правда. Я впевнена, да, я не показую, як я допомагаю українцям. І хочу сказати, що багато з тих, що ось тут пише, елементарно не можуть допомогти і не хочуть, а тільки обзивають. Я дивилася, як збили наш гелікоптер з дітьми, з вихователями садочку, з нашими можновладцями. Люди так обзивають. Мої дорогенькі, хочеш постаратися, хочеш зробити так, і я завжди прошу, щоб не сварилися, і завжди приховуй, а скільки мені приходиться допомогти тут українцям. Багато українців виїхали. І я вам скажу, я не оправдовуюся, але в Аланії дуже багато жінок-українців, і жінки самі з діточками їздять на машинах, і їм потрібна допомога, їм потрібна допомога з документами, з машинами. І я вам скажу, що я на своєму місці.
І чому, де я беру гроші, я пояснила. І мені зовсім не стидно і не страшно, що отакі кидають коментарі. Та кидайте скільки хочете. Я вам скажу, що тільки глупі люди себе показують з такої негативної сторони. Ну, якщо вам хочеться покидати на мене свій негатив, то покидайте. А я знаю, що правда на моєму боці. Я люблю свою Україну, при тому всьому, що я приїхала сюди через інсульт. Тому що моя держава мені не могла допомогти. Але я не ображаюся і допомагаю всім, хто знаходиться на передовій, хто мене просить, я знаходжу допомогу. Я їх зв'язую з Америкою, з волонтерами, звідусіль, звідусіль. Тому що я блогер. І вам скажу, і мене зовсім не дивує, що людям, навіть яким і я допомогла, і мої волонтери, які лежали в госпіталях і навіть не хочуть себе показувати. Навіть зі мною там ні лайкають, ні показують, тому що ось такий срач. Я вам скажу, я з Західної Буковини, і все, що зараз відбувається на сході Буковини, це пережили мої предки. Мої бабусі, дідусі, мого чоловіка бабусі, дідусі. Мої предки навіть були в Сибіру, коли у них забрали все. В тих людей, котрі працювали, котрі не сиділи на місці, котрі заробляли. А хто їх здавав? Зараз я спілкуюся з українцями, котрі з окупованих територій. І в них там теж є майно, і квартири, і будинки. А ви знаєте, хто здає нашим свинособакам, які їх окуповували? Вам не цікаво, хто їх здає? Отакі українці, котрі ходять з хати до хати і показують свинособакам, яке мають майно. Перші, хто заробляв в Україні, перші, хто достигав чогось в Україні. Зараз на окупованих територіях саме ті українці, які там знаходяться, як ми привикли їх назвати колаборантами, здають тих людей, котрі все своє життя гірко працювали.
Що, розумний мене розуміє, а нерозумний най пише, що хоче. А знаєте, що я вам скажу? Вони роблять дуже добру справу, що мені оце коментують. Мої дорогенькі, мої хейтери, вони допомагають, щоб я хоча б якусь копійку могла заробити на монетизації та лишній раз скинути на ЗСУ, нашим хлопцям в Україні. Отож, мої дорогі хейтери, я вам уклінно дякую. Розводіть срач ще, хоч цим допоможете, якщо не можете нічим. З вами була пані Марина, і я вас люблю та обожнюю. Мої щирі, класні українці. Зато я знаю, що зі мною дійсно щирі українці. А за мною, бачите, зараз духовочка. Там я печу сирний пиріг. І завтра очікуйте на новий рецептик від пані Марини. Походу, він у мене вийшов. <laughs> Так що ваші коментарі мене мотивують жити, які би вони не були, чи хороші, чи погані. Вони мені приносять позитивні емоції. От так, мої дорогенькі, люблю та обожнюю ще раз. Па-па!